А ви знаєте, що зараз вже українці почали воювати проти українців? Росіяни почали мобілізовувати тих українців на окупованих територіях. І от зараз є статистика офіційна: сорок шість тисяч триста сімдесят два українця мобілізовано в російську армію, яка зараз воює з Україною. Звісно, більшість з них одразу здаються в полон, тобто зразу йдуть до наших здаватися і так далі. Але сам факт, що це відбувається вже зараз, наскільки Росія рахує, що це вже їхні території. Тобто вони не просто там зайшли і продовжують війну, а вони прям забирають наших людей, які за нас, але там окуповані залишились. Розумієте, така от ситуація. І я от розповсюджуйте це відео, бо я перед цим відео стояв, щось прическу робив і ловлю себе на думці, що я думаю за прическу. Типа, нова прическа, напишіть, що мені норм чи не норм. Я думаю, це у мене проблема. Понял? Проблема за прическу, думаю, хтось десь зараз там під деревом може спить і, перепрошую, під ним і, і какає, і пісяє, і не знає, де свої, де чужі, і як добратися вообще додому і здатися, щоб з ним було все окей. Ну, які проблеми є у людей. І типа, які проблеми от у мене і більшості з вас. Ви, як мінімум, у вас є час в Тіктокі сидіть, щось дивитися, тобто у вас вже все неплохо. Це до того, наскільки нам зараз треба переусвідомити взагалі в життя і перестати тривожитися, бо тривоги капець. Я от сьогодні новини почитаю, тут і за те, що Медведєв і Росія кажуть, що вони далі планують робити, тут Макрон каже, що війна вообще закінчиться, факти кидає. От за це все поговоримо. Тривоги дофіга стало. От просто напишіть в коментах, от, от скажіть, як якимось останнім часом життя відчувається якось, блін, ну дуже тривожно. Постійно щось десь якась чепуха робиться. От. І я думаю, нам треба забути про це. І якщо у нас більш-менш є життя нормальне, треба ним радуватися і все, цінити момент. Бо бачите, як у когось буває. І це наші люди. Взагалі розповсюдьте це відео, бо я от це прочитав, я, я навіть не думав, що це вже відбувається. От я зараз читаю новини, бачу, що це офіційна статистика, і ну, це страшно. Реально.